Вітаю всіх, хто нас зараз дивиться. Це програма «Час. Підсумки дня». В цій частині говоримо про резонансну смерть. В ніч на вівторок під час спецоперації із затримання був застрелений е, координатор правого сектору на Західній Україні Олександр Музичко. Спочатку в Ем Ве Ес заявили, що смертельного поранення йому завдали правоохоронці, але ближче до вечора міліція змінила версію і заявила, що Сашко Білий, а таке бойове псевдо покійного, застрелився сам.
Плями крові на траві та експерти замість відвідувачів на території кафе «Три карасі» у передмісті Рівного слідчі дії тривали весь сьогоднішній день. За офіційною версією, напередодні пізно ввечері співробітники спецпідрозділу «Сокіл» спробували було затримати тут сумнозвісного вже Олександра Музичка, більш відомого загалу як Саша Білий. Однак розшукувана за бандитизм особа взялася чинити опір.
На крики «Стоять! Милиция! Не двигаться!» Белый, находясь на выходе из кафе, услышав это, предпринял попытку скрыться. Выпрыгнул в окно с кувырком и, убегая, открыл огонь на поражение наших сотрудников.
Керівник західного осередку правого сектору помер від поранень, що наче як завдав сам собі. Ще до прибуття швидкої трьох його спільників, яких влада вважає членами злочинного угруповання, затримали. Логічний фінал, впевнені правоохоронці із досвідом.
Якщо брати фільм «Місце зустрічі змінити не можна», його кінець, коли Шара е, каже Жеглову: "Ты убил человека", то говорить: "Нет, я убил бандита".
Натомість місцеві соратники Олександра Музичка не сумніваються, вбивство патріота Ем Ве Ес замовили, а повісток до слідчих він не отримував.
Вони сьогодні знищили одного дійсно з керівників, націоналіста, людину, яка, яку знав, знала практично вся Україна.
Відомість Саші Білого насправді не обмежувалася лише кордонами України. Навряд чи знайдеться ще одна постать із настільки неоднозначною репутацією лише із підтвердженого. Служив в Афганістані, брав участь у формуванні воєнізованих загонів УНА-УНСО. Згодом в їхньому складі воював у першій чеченській, перебував в особистій охороні Джохара Дудаєва. Там же отримав орден Герой нації та своє прізвисько. Після повернення на батьківщину поринув у кримінал. Був обвинувачений за нанесення тілесних ушкоджень та вимагання грошей. За останні епізоди був засуджений дві тисячі третього на три з половиною роки. дві тисячі дванадцятого як мажоритарник балотувався в народні депутати.
Тебе зараз, Слухай, такий, я тебе зараз по селі проведу на віровці, щоб всі побачили.
Дайте пояснити.
Часи ваші чотковські закінчилися.
Загальнонаціональної ж популярності суперечливий герой зажив після перемоги Євромайдану. Спочатку він погрожував автоматом та бив місцевого прокурора.
Ти, сука, тут, бляха, штани протирай, а вбивцю, вбивця, який признався.
Потім так само зі зброєю і погрозами, тепер же на адресу міністра внутрішніх справ, з'явився на засіданні облради.
Я знищу всіх, хто приїде сюди. Знищу.
І знищу Авакова, як собаку повішу за ноги на, на, на браму М В Д.
Походенькам націоналіста із темним минулим неабияк тішилась путінська пропаганда. Саме відеозвітами про подвиги Саші Білого кремлівські медіа ілюстрували розповіді про розгул на берегах Дніпра радикалів та бендерівців. Слідчий комітет Росії згодом навіть відкрив справу за вбивство Музичком в дев'яностих не менше двадцятьох полонених військовослужбовців федеральних сил. Щоправда, перед загибелю той найбільше побоювався вітчизняних силовиків.
Керівництво Генеральної прокуратури дало задачу для керівництва Міністерства внутрішніх справ сформувати спецзагін для знищення своїх політичних опонентів. В першу чергу вони збираються знищити особисто мене.
Попри деякі перестороги, смерть одного із чільних представників правого сектору не викликала аж надто емоційної реакції керманичів націонал-патріотичного об'єднання.
Ми вимагаємо негайної відставки міністра внутрішніх справ Арсена Авакова, арешт командира спецпідрозділу УБОЗ «Сокол», відповідно арешт тих, хто винний в вбивстві. Це наша позиція. Більше додати на цей момент я нічого не можу.
Так само очікувано відповів на закиди і міністр Аваков.
Любой вызов, потому что такова моя должность. Более того, и впредь моя позиция будет достаточно жесткой к бандитам и тем, кто с оружием в руках нарушает порядок. Вот таким образом.
Ви правий сектор бандитами називаєте?
Я называю бандитами любого, кто называется и рядится в любые одежды. Пусть то будут правый сектор, Батькивщина назовутся или самооборона Майдана. Настоящие патриоты с оружием в руках защищают э, границу Украины и там на блокпостах стоят.
Вбивство Саші Білого, звісно ж, стало топ-новиною на російських каналах із неодмінним коментарем: націоналісти ніколи не вибачать владі смерті свого побратима, і помста не забариться.
Про ситуацію із вбивством Олександра Музичка говоримо в цій студії з Геннадієм Москалем, депутатом фракції «Батьківщина». Доброго вечора вам.
Добрий вечір.
шістнадцятого березня ви в своєму Фейсбуці публічно зверталися до Арсена Авакова, закликаючи відреагувати на ваш депутатський запит і забрати зброю в Сашка Білого, а його спільників мобілізувати в Нацгвардію. Те, що відбулося вночі, означає, що вас почули?
Та ні, це не мене почули. Це вимоги були і Євросоюзу, і Сполучених Штатів. Ну, а потім до них і підключився пан Лавров. Все-таки роззброїти, будемо казати, ті незаконні формування, які діють всупереч Конституції України і законам України. Ну, у нас ніхто не відміняв Кримінальний кодекс, незаконне володіння зброєю, носіння зброї, примінення зброї, покупку, продаж, в тому числі і набоїв. Передбачена дуже жорстка кримінальна відповідальність. І ходити отако з автоматом
Ну, ясно, що нікому не подобається, що хлопці з Калашніковими ходять по Україні.
Калашникова, ну, сідати в, в ресторан у цих трьох кал, е, е, автомат на стіл, вся братва, значить, і заказує. Як там ще нормальні люди могли в той ресторан заходити.
Але з іншого боку, чи вірите ви, що людина в наручниках могла сама застрелитись?
Ви знаєте, оце в нас зараз робочий тиждень в парламенті. Той тиждень був у нас робота в комітетах, а перед тим був теж робочий. І хтось мені позвонив, я кажу, піді... передати якісь документи. Кажу, підійди в готель «Київ», я підійду в перерві візьму. На боці стоїть до готеля Києва вже покійний пан Музичко з двома охоронниками. Ну, а я його знав з дві тисячі п'ятого року, працюючи заступником міністра, я їхав там, одна була конфліктна ситуація, яку місцеві просто боялися з ним зв'язуватись. То я брав групу з Києва. І я кажу, слухай, через тебе я не повідключали всі російські телеканали, бо ти звізда. От сьогодні я вам можу показати мобільні всі федеральні телеканали. Дзвонили, що сталося з Билим. Я кажу, кладіть е, чорну стрічку, більше вам вже нема що показувати. І я йому кажу, слухай, перестань займатися дурницею. Я, я колись працював в Службі безпеки і курірував контррозвідку. Тому ну, деяку інформацію ходиш в суботу-неділю і чуєш, що й не хочеш чути. Я кажу, ти дуже уязвимий сьогодні для Російської Федерації. Перше, то, що порушили справу проти Яроша, це ноль. Мені кажеться, він навіть і в Росії ніколи не був. Про Тягнибока це все накручено. І інших. А щодо тебе, це реальні факти, і ти не можеш заперечувати, що ти не воював з федеральними силами Росії на боку Чечні. Було? Було. Я кажу, іди до Авакова. Я йому не довіряю. Іди до Наливайченка, іди до Махніцького.
Так, а чого йому йти, якщо проти нього не порушені справи офіційно?
В Росії. Кажу, десь хай тебе на рік в тюрму сховають за ті свої твої проділки.
А.
Сьогодні ж новий ка пе ка дозволяє скласти мирову угоду між прокурором, судом і обвинуваченим. Я кажу, бо тому що є всі в мене дані, ну що, вкрадуть Яроша, вкрадуть Тягнибока, ну що з них візьмуть? А тут в Москві буде, оце ж ми говоримо, як з вами, я кажу, буде телесеріал сімнадцять миттєвостей весни, або, якщо ви пам'ятаєте, був такий італійський «Спрут, Спрут два», коли вулиці вимирали і весь народ дивився коло телебачення. От будуть показувати, які українці, націоналісти, радикали, як вони вбивали росіян, знущалися. І це буде рік цей суд іти.
Він, та ну як, я от з охороною ходжу. Я кажу, от ви там на мене ви щас пишете неправду. Я кажу, слухай, я пишу то, що мені люди говорять. Ти, е, перше, якщо в тебе якісь проблеми є з головою, піди до лікаря. А якщо в тебе нерви не в порядку, теж піди до лікаря. Але не займайся абсолютно дурницями.
Але виходить зараз нет чоловіка, нет проблеми, як казав Сталін.
Ну, ні. І кінець був такий, щось він там чи мені нахамив. Ну, як сказати, от у нас з телебаченням, з ведущим одна тема розмови. З такими, я тридцять шість років відпрацював в міліції. У мене з кожної категорії свій тембр голосу і свій, як кажуть, да, набор слів.
Угу. Манера спілкування.
І ми розсталися не дуже чемно. Я трошки його післав і направо, і наліво, і прямо. Значить, і сказав, що говорю, ну, прийде час, держава ж не буде терпіти оці всі проділки і дурості. Ти ж вже скільки тобі років ходиш, як з, з тим, ти що, дитина чи що. Ну, і розсталися, будемо казати, без великих симпатій. Я не знав, що він в розшуку. Якби Міністерство внутрішніх справ сказало, я би запросив його і сказав, що от він же любить публічні такі, приїдь от там на засідання комітету, і його можна було спокійно, я би сам привів його в Міністерство внутрішніх справ. Ну, сталося, як сталося. Я постійно критикував Авакова, критикував Міністерство внутрішніх справ, але в цій ситуації я на їхній стороні. То
Ну, а вам не здається, що в людей будуть виникати питання, що чому сепаратисти гуляють по Сходу, Крим уже, по суті, окупований, е, люди, які вбивці Небесної Сотні, жодного імені ми не знаємо, навіть підозрюваних, жоден беркутівець не покараний, а ось, значить, на Західній Україні людина, яка там, ну, дискредитувала Україну, Україну, вона е, вбита.
я, я так, ну, розумієте, Україна сьогодні в дуже тяжкому економічному становищі. І ті кредитори, які готові надати гроші, вони дають під певні умови. І вони не хочуть, щоб ті гроші йшли на тих людей, які сьогодні нічого не роблять, а ходять з автоматами, заходять. От який е, сьогодні був сенс е, зайти, наприклад, у будинок Медведчука? Да, ну, ми з ним десь не розмовляємо років десять. Але я це засуджую, тому що є в Конституції право приватної власності, і воно є недоторкане. Якщо докажуть якусь вину, має бути судовий розгляд і має бути конфіскація. Для чого це? Для чого зайти там у будинок Королевської? Ну, для чого зайти в будинок, розграбити пшонки, значить, інших і тому подібне? Ну, це не дурость, скажіть.
Ну, звичайно.
Ну, це ж е, колись, е, ну, мабуть, е, Є тут аналітики, є тут різні розвідувальні органи, які доповідають, що частиною, будемо казати, ті, які боролися проти режиму Януковича, сьогодні компрометують нову владу. Я вам...
Так, але дивіться, як це виглядає. Справа в тім, що Музичко заявляє про те, що Аваков готує його вбивство. Тут же його хтось застрелив. Ем ве ес заявляє про те, що застрелили його під час спецоперації.
Ну, справа в тому, що я писав на пана Музичко неодноразово депутатські запити, тому що люди приходять з Рівенської області і кажуть, я кажу, чого ж ви не йдете в місцеву міліцію, в прокуратуру? Він прокуратуру побив, міліція, коли чує його фамілію, руки трясуться, і вони дають факти. Я сам не слідчий, не прокурор, не суддя. Явно я пишу, а для того, щоб воно не пропало, я публікую на своїй офіційному сайті, на Фейсбуці і тому подібне. Всі ці факти ем ве ес і Генпрокуратура перевірила. Вони всі підтвердилися. Вони порушили шість кримінальних справ. Ну, це то, що вони давали мені відповідь. А е, вчора я отримав, що проти нього порушена кримінальна справа по бандитизму. Ну, бандитизм – це вже організація озброєного злочинного групування. Аналогічна кримінальна справа по бандитизму порушена в Російській Федерації. І для Росії він був дуже уязвимий. І, ну, я йому казав, кажу, якщо ти попадеш, ти просто скомпрометуєш Україну, просто викрадуть, що ми, хто, да я там, знаєте, всіх покладу на лопатки. Ну, от як пройшла операція, не мені судити, я її не розробляв. То, що проводили коло ресторану, я думаю, це з, з тактичної неправильно, треба було, хай би всі роз'їхались. Це знаходиться село в пригороді. По дорозі його можна було встановити з двома охоронниками, роззброїти.
Дуже такий небезпечний злочинець, що чотири автобуси спецназу не могли його взяти так, щоб його не застрелити?
Ви знаєте, це треба бути або учасником цієї операції, або розробчиком, або консультантом. Зі мною ніхто не консультувався. Я тільки вчора отримав, що я ще кажу своєму водію, значить, кажу, ти помниш? Він каже, да, я ж його, кажу, якщо ти його побачиш, зразу дзвони мені, я вийду і поведу його в Міністерство внутрішніх справ. Значить, але Він сьогодні не появлявся, а то есть суботу, неділю. І що саме головне? Всі депутати, ви знаєте, чергували в Верховній Раді, тобто у будинку профспілок. П'ятий сектор жив, правий сектор на п'ятому поверсі.
Правий.
Я його там не бачу.
Ну, на Майдані ми його бачили.
Ні.
Журналісти його знімали і російські ЗМІ. Але я вас хотіла запитати...
Нема, нема питань. Але е, там були е, ну, молоді хлопці, е, ідейні, патріотично налаштовані. Да, вони якось...
Ну, але в будь-якому випадку правий сектор заявив про те, що Аваков тепер їхній ворог, а Аваков прийняв цей виклик. Вам не здається, що це дуже нищівна для України історія?
Ну, давайте ми будемо зараз, е, у нас, е, як кажуть, е, як було, е, значить, уже Муравйов був під е, Крутами, да? А захищати не було, кому вийшли студенти. А в нас тут е, ділили в Києві владу, значить, поки Муравйов не захватив весь Київ. От десь така ситуація сьогодні в Україні. Мабуть, ми не повинні забути різні чвари. То, що він наробив, наробив, хто там винуватий, хай проводить прокуратура службову перевірку, якщо хтось перевищив службові обов'язки і зробив то, що вже повернути не можна, явно має бути покараний. Значить, якщо нема в діях і то, що говорить ем ве ес, відповідає дійсності, мабуть, треба запросити пана Яроша, запросити політбюро. Але друге, я би хотів сьогодні, користуючись нагодою, і звернутися до правого сектора. Ну, хлопці, ну під вашою маркою розплодилось правий сектор один, два, три, чотири, яких ви не контролюєте. Тобто люди, які використовують бренд. От як в дев'яності роки от було костюм Adidas, а нам з Турції привозили, написано Adidas.
А біда.
От ми носили, і ми, і ми виглядали як рагулями, тому що то не був Adidas, так і правий сектор.
Ну, вони вже відреагували на це і збираються.
Ви чітко е, по області розберіться, хто не ваші в сторону, ті, хто е, боронив Україну, хто е, виступав проти Януковича, вони є всі мої друзі і наші, бо якби не ми, не вони, і всі разом, то Янукович був би тут, ми не говорили би про Сашу Білого, а кляли би, а кляли би, а кляли би знову Януковича.
Геннадій Геннадійович. Геннадій Геннадійович, дякую вам. Мусимо закінчувати. Дякую вам за участь в нашому ефірі. Геннадій Москаль, народний депутат «Батьківщини», був в нашому ефірі. Зустрінемося після випуску «Часу новин».